Вечірні сукні та елегантські костюми. Показ мод «Весна. Літо -2019» відбувся в Івано-Франківську. 9 дизайнерів з Прикарпаття презентували власні колекції одягу. Переконують, це тренди нинішнього сезону. Відтак акцент зробили на сучасній інтерпретації традиційного вбрання.
Чесно вам скажу, я особисто дуже люблю українських дизайнерів, тому що вони створюють дуже також цікаві колекції, не тільки європейські у нас розповсюджені, але я вважаю, що наш український бренд є саме цікавий, саме різноманітний, і наші дизайнери створюють це не тільки красиво, але й якісно.
Ефектно та колоритно. Саме цим при створенні будь-якого образу керується дизайнер Ірина Фенчак. На показі мод презентувала одяг у етностилі. Це сучасне вбрання, обрамлене елементами народних мотивів. Дизайнерка переконана, вишивка – це завжди актуально для будь-якого віку та статі.
Вишивку тяжко сказати, що вона не затребувана. Вона була віками і вона буде ще віки. Так що воно завжди актуально, воно не буде ніколи не актуально, не модним, не це. Звичайно, добре не перегнути палку, добре не робити таке, як всі. От, і вона буде завжди, завжди потрібна, завжди в тренді.
Досить популярним наразі залишаються також вироби з хутра. Дизайнер Ірина Недоляк каже, головне у її роботі – впевненість у якості продукції.
Звичайно, дуже велика конкуренція в наш теперішній час, але намагаюся створити щось ексклюзивне навіть з доступного хутра, не тільки як з дорогого, а з більш такого, як кожна людина може доступно собі дозволити.
Традиційний показ мод проводять для підтримки українських дизайнерів і поширення їх креативних ідей щодо пошиття стильного одягу. Віра Ковцун, Юрій Храбатин. Новини на вежі.